Я буду з тобою чесний. Ти розумна? І круто розбираєшся в фінансах. Просто у тебе на той вайб. І як керівник, гадаю, що в цій компанії ти нуль. Уловлюєш? Даруйте, що? У нас злиття з Бангкоком на носі. Все непросто. О, Ліндо, поки ти тут. Я забув сказати, що колеги на тебе скаржилися. На мене? На запах з зрота. Ха-ха, хто не сяде той баран, ха. Цього січня. Гляньте, хто повернувся з того світу. Як довго? Ти у відклютці? Півтора дня. Ти намагалася подати сигнал СОС. Хіба це вогонь? Ну, я робила все, щоб ми тут вижили. Витягти нас звідси ось твій пріоритет, а не гратися у Рубінзона Крузо. Це що, була претензія? Не забувай, що я твій бос! Ти працюєш на мене. Ми тут не в офісі з тобою, Бредлі. Пліду я в Ремі. Допомоги не буде. Тобі доведеться змиритися з обставинами. Режисера зловісних мартів. Ти болював колись? Кайф такий. Затягне мене до пекла. Ти застряг із гівняним босом. Так, як я колись. Ставлю сотку, що я набагато кращий бос, ніж ти колись був. За винятком цього моменту. Рейчел Макадамс, Ілан О'Брайен Я й не хочу вибиратись. Допоможіть у кіно у січні.